Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка дуже очікуваної гри. Це Avatar Frontiers of Pandora Special Edition для PlayStation п'ять. Це нова пригода у всесвіті аватарів, де на вас чекає відкритий світ Пандори з унікальними локаціями, дивовижною природою і захоплюючим сюжетом. Що ж, давайте разом подивимося, що входить до цього спеціального видання. Так, коробка оформлена в яскравих кольорах і деталях, які відразу переносять у світ Пандори. Це літаючі гори, е, унікальна флора і фауна. На лицевій стороні ми бачимо великий логотип гри та позначка Special Edition. Е, що ж, відкриваю коробку. Тут зліва багато ваучерів для активації додаткового контенту, саундтрек, ексклюзивна броня або зброя, а також внутрішньоігрові бонуси. Сам диск з грою. І також тут є артбук із чудовою ілюстрацією, які розкривають красу світу і персонажів. Про саму гру та її переваги. Avatar Frontiers of Pandora – це гра в жанрі пригодницького екшену з відкритим світом, де ви досліджуєте неймовірні ландшафти, взаємодієте з місцевою флорою та фауною і берете участь у конфліктах між людьми та Наві. Гра вражає своєю графікою, вражаючою деталізацією та пригоди і динамічним ігровим процесом. А PlayStation п'ять показує всі свої можливості: швидке завантаження, реалістичне освітлення та підтримка чотири ка. Особливо подобається, що історія інтригуюча і має глибокий сюжет, а гравець може вільно досліджувати світ Пандори і відкривати нові локації. На заключення можу сказати, що це видання ідеальне для тих, хто хоче повністю зануритися у всесвіт аватарів з усіма додатковими контентами і ексклюзивними бонусами. Вже не можу дочекатися, щоб розпочати гру і дослідити кожен куточок Пандори. І дякую магазину Алло за швидку доставку та якісний офіційний продукт. Якщо ви фанат епічних пригод і красивих відкритих світів, то раджу взяти саме це видання. Зараз воно якраз по акції за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, якщо вам було цікаво.